Сьогодні пропоную вашій увазі ексклюзивне інтерв'ю з Томашем Клвані, відомим громадським діячем, колишнім радником та прес-секретарем президента Чехії. Він став одним з перших закордонних експертів, які на власні очі побачили, так би мовити, постреволюційну Україну. Під час своїх зустрічей в Києві він, як чемний та коректний гість, відмовлявся давати поради та рекомендації, як же тепер жити українцям. Водночас у ексклюзивному інтерв'ю ТVi він розповів, що нинішні події на Майдані, попередні події на Майдані, надзвичайно нагадали йому події Оксамитової революції у Чехословаччині 89-го року. Також він розповів, що їхній чеський досвід люстрації може надзвичайно знадобитися українській новій владі у складному перехідному періоді, який нині переживає наша країна. Отже, пропоную вашій увазі ексклюзивне інтерв'ю з Томашем Клвані.
It was really surprising to see the atmosphere quite similar to what I experienced in 1989 during the Velvet Revolution in Czechoslovakia, in Prague.
Я був вражений побачити на Майдані дуже схожу атмосферу, яка панувала під час Оксамитової революції у 89-му році в Чехословаччині. Звичайно, це було 25 років тому, коли я ще був одним із лідерів студентського руху.
At the time, of course, it was 25 years ago. I was a student leader at the Charles University, one of the organizers of these student events at the time.
Тоді нам вдалося досягти своїх цілей у ненасильницький спосіб. Це те, чого, на жаль, не змогли зробити учасники Київського Майдану.
And now we call it the Velvet Revolution because it was, of course, a non-violent revolution compared to what is going on here.
Але згадуючи ті часи, я вас запевняю, ми й гадки не мали, що все буде мирно. Ми мали серйозні підстави очікувати кривавого придушення наших виступів з боку поліції та армії і були готові до повторення подій на площі Тяньаньмень у Китаї.
But I always need to remind people that we didn't know that it would turn out to be nonviolent at the time. We were afraid of police and army cracking down on us.
Якраз за півроку до Оксамитової революції наші активісти повернулися з Китаю і розповідали про кривавий розгін китайських революціонерів.
We were preparing for crackdown. We had people who were in China 6 months before, during the uprising on Tiananmen Square Revolution, talking about their experiences and telling us what mistakes we should be avoiding in order to not invite police and army action.
Тож з одного боку ми знали, що з нами може бути, а з іншого ми намагалися уникнути помилок китайського повстання. Але тоді ми і гадки не мали, чим все завершиться. Вам, на жаль, не так пощастило. І головне, чим український Майдан відрізняється від Оксамитової революції, тим, що ви не змогли уникнути жертв.
So we didn't know that it would turn out to be nonviolent. You were not as lucky, but you are certainly on the right track.
Попри велику кількість жертв, ви змогли досягти вражаючих успіхів.
That's what I see. And I was surprised that the outcome so far of these events, of this Maidan revolution, is so positive.
Я вражений, що вам вдалося досягти таких великих результатів. Складно було уявити, що режим Януковича впаде так швидко.
I didn't expect for the Yanukovych regime, for example, to give up so quickly.
Звичайно, ми не знаємо, що відбувалося за лаштунками, але ваші успіхи вражають і не тільки мене.
Of course, we don't know what happened behind the scenes, but the outcome so far seems to be putting the Ukraine on the Well, in Czech Republic or Czechoslovakia as such, it was extremely important.
Попереду труднощі перехідного періоду, але беззаперечно те, що ви на правильному шляху. Люстрація відіграла ключову роль у демократизації Чехословаччини.
I am one of the big defenders of the lustration law because it, in the first few years in the new regime, prevented people from the old guard to take important positions in the government.
Вона не дала залишитися при владі колишнім партійним функціонерам або людям, які співпрацювали зі спецслужбами. Частина з них була віддана Москві, частина з них були віддані Москві, іншими було легко маніпулювати з Москви. Тому вони не мали права керувати новою країною.
People who were either high-ranking communists or who were working for secret police, and therefore were easily to be blackmailed, for example, by By Russian foreign service.
Крім того, в такий спосіб ми подали сигнал світові, зокрема і Росії, що нікому не дозволимо втручатися у наші справи. Звичайно, усе це стало можливо, коли ми розкрили таємні архіви. На чому може базуватися люстрація в Україні, треба думати.
The second aspect of that is moral. It was a clear signal to the people that the new regime distances itself morally from the old one.
Очевидно, що вона не може бути націлена на усіх членів партії регіонів, бо зрештою вона не відіграла таку ж жахливу роль у історії України, як комуністична партія.
And so I'm a defender. Of course, it's always imperfect because the records of secret police were imperfect.
Але що ви точно можете зробити, це провести люстрацію за допомогою виборів і просто не дати мандат на керування країною тим політикам, які заплямили себе корупцією, убивством чи переслідуванням людей.
Some people were there without their knowledge. But we had free judiciary, and the courts decided should be quite realistic about what is possible to achieve with the political representation in the Ukraine.
Я би порадив бути реалістами у своїх очікуваннях. Краще за все розглядати весь цей демократичний політичний процес у динаміці.
And B, I think that we should think of this process as a very dynamic one.
У вас є новий склад уряду, тобто політики, є преса і є громадянське суспільство, яке повинно займати надзвичайно активну роль.
There are the media, there is the government, and there is the civil society.
Бо політики занадто корумповані, щоб очистити самі себе.
And civil society is crucial here because if citizens are not happy with politics, but politics itself is too corrupt to cleanse itself, and if the media possibly are weak and the owners of the media might be playing games with the people, then the civil society will have to carry a double burden.
Преса може бути слабкою, якщо її власники не захочуть грати за новими правилами. Але суспільство повинно тримати руку на пульсі і стежити за тим, що робить уряд. У вас будуть надзвичайно важливі вибори у травні. Не дивіться, хто в уряді, дивіться, що вони роблять. У нас після Оксамитової революції до влади прийшов уряд, який наполовину складався з дисидентів і наполовину з комуністів. Люди були дуже незадоволені, але через півроку цей перехідний уряд вичерпав себе, і до влади прийшли вже нові, більш доречні люди.
The civil society has to stay vigilant and has to pressure politicians and the media to do the right thing. And I think that it's going to be some time, before now and the elections in May, and those are really crucial.
Треба розуміти природу Європейського Союзу, перш ніж мати якісь надмірні очікування чи розчарування щодо нього.
The elections in May are crucial.
ЄС – це не супердержава, це не держава з єдиним центром ухвалення рішень.
So it's not just about who is in the government now, but also what the government will be preparing for the elections.
Як би хтось не говорив і як би не здавалося ззовні, але Євросоюз – це 28 суверенних держав, які вирішили спільно вирішувати тільки невелику частину питань.
I remember in 1989, in December, the first government after the
І у випадку України вони просто не могли діяти швидше чи радикальніше, адже йдеться про узгодження якихось дій, хоча б із санкцій усіма майже 30 країнами.
communist Politburo fell in November, the first government formed was consisting also of a mix between the politicians from the former regime, communist regime, and the new incoming people from the revolution.
Адже поспіх веде до помилок, а Європа не бажає помилятися або порушувати засади демократії. Тим більше, що кожна країна має свої власні економічні чи політичні інтереси.
And people completely rejected it.
Водночас, якщо Україна йде демократичним, а значить і європейським шляхом, у неї точно буде підтримка ЄС.
And so the government had to reconstruct, and only after the second government in the middle of December of
Отже, такі враження Томаша Клвані, колишнього радника та прес-секретаря президента Чехії. За його словами, попереду в Україні складний перехідний період. І з огляду на історію Чехії він сказав, що, наприклад, першим революційним міністрам-дисидентам не вдалося зробити дуже багато та бути успішними. Водночас вся країна таки змогла перейти на новий рівень розвитку, чого він, звичайно, бажає і всій Україні.